Так, шість років хлопцям стали на старт. Марія теж хоче бігти, не можна втримати ось. Так, давай, директор дає останні рознарядки. Шестигодічні. Шість років, я правильно сказала? Англі- Не англійською. Так, ну давай. Десь там і наш Віктор є. Правда, в них спортивній шляпі такій панамки. Ну, десь є. Зараз їм дадуть старт. Марія не йде. Марія, ти не йдеш? Марія, ти не йдеш? Да, вона не можна втримати. Да, не можна втримати. О, все, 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 зараз будуть бігти, зайка, почекай. Давай, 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 давай. Стартують, стартують.
All right, we're ready for our six-year-old boys. Let's cheer them as they turn the
Погнали! Ву! Давай, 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 давай! Ух ти ж мій бігунець, мимо директора щось там побіг, воно такий весь капець. <laughs> Миша, миша. Ой, так, директор слідкує. Шість років хлопцям, кому шість з половиною, йому ще ж тільки п'ять і сіки, це вісім місяців. Ще малий проти них, ну нічого, побіг десь там воно. Щось там все воно бодя-бодя-бодя, парапуха моя ногами перебирав.